Вітаю усіх, хто дивиться програму «Захопи ідею». Як ми й обіцяли, повернулися у інтер'єрний салон «Калігаріс». Віртуозні рішення для усієї оселі захоплюємо разом. Гаслом «Калігаріс» можна вважати репліку пана Алесандро Калігаріса, внука засновника фабрики «Change to win» – змінюватись для того, аби перемагати. Саме завдяки цій філософії компанія змогла розвиватися з маленької ремісничої майстерні з виробництва стільців у міжнародний бренд, знаний в усьому світі, що спеціалізується на повному концепті домашнього інтер'єру в кращих традиціях італійського дизайну. У львівському шоурумі представлені усі типи продукції «Калігаріс» – корпусні меблі, меблі для спалень, килими та аксесуари. Завдяки цьому можна сформувати інтер'єр у сучасному італійському стилі життя. Лише здоровий сон дає людині можливість повністю відновити сили, а якість сну залежить від того, де і на чому ви спите. Спальня – це те, що ви бачите щоранку, відкриваючи очі. Вважається, наскільки красивим є те, що людина бачить, прокидаючись, настільки гарним буде весь день. Мета «Калігаріс» – запропонувати вам не тільки красиву, але й практичну, зручну, функціональну спальню, де все буде захоплювати і тішити око. М'яка основа, зручні підголівники – і це ще не все. Ліжко оснащене підйомним механізмом. Скласти усе необхідне легко, зручно і гарно. Як бачимо, італійські ліжка для спальні, які представлені компанією «Калігаріс», це те, що може зробити будь-яку людину по-справжньому задоволеною. До речі, м'які меблі «Калігаріс» цінують насамперед за функціональність, міцність і практичність. Fashion Super Soft – стильний мінімалістичний диван із спокусливими лініями. Сміливо обирайте найрізноманітніші тканини. Цей диван поєднує у собі привабливий, яскравий сучасний вигляд із дуже зручним сидінням, аби насолоджуватись цікавими рядками якнайдовше. До речі, захопіть ідею газетниці – необхідний аксесуар у вашій вітальні чи кабінеті. Має елегантний дизайн і дуже зручна у використанні. Переглядаючи каталог «Калігаріс», можна побачити не менше 800 різних моделей м'яких меблів, столів, стільців, корпусних меблів, аксесуарів та інших меблів для домашнього офісу. Однак у всіх виробів можливі варіації забарвлення дерева, металу, скла, форми ніжок і деталей. Відтак модельний ряд розширюється майже у 10 разів. Всесвітньо відомі дизайнери, такі як Роберто Луччі і Паоло Орландіні, долучились до розробки цих зручних, функціональних і витончених меблів. Вітальні «Калігаріс» – це свобода вибору, свобода жити в омріяному помешканні.
Кажуть, мрії мають властивість здійснюватись. До кінця квітня ви можете яскраво змінити своє помешкання, захопивши ідею Калігаріс зі знижкою до 30% від фабрики. Не забудьте й про арт-об'єкти для дизайну будинку. Яскраві штрихи в оселі, кабінеті чи заміському будинку – це, звісно ж, аксесуари. Декорувати інтер'єр чудовими подарунками, керамічними, скляними або ж алюмінієвими вазами Калігаріс просто і вишукано. Ваш будинок стане неперевершений з килимами Калігаріс. Варто зазначити, що всі килими фабрики Калігаріс мають спеціальну обробку проти молі, що зробить володарем килима не тільки вас, а й ще й ваших нащадків. Сучасний килим сілки з поліестеру підходить для будь-якого приміщення. Високі шовковисті тканини килима вручну зіткані з товстої пряжі з блискучою основою з бавовни. Цей килим підкреслить індивідуальність і тепло вашої домівки. До речі, килими з поліестеру мають високу стійкість і довговічність. Цей килим має азофрі сертифікат, тобто не містить шкідливих барвників і є вогнестійким. Лампа, дзеркало, килим, ваза чи просто симпатична цікавинка – вирішувати вам. Нехай ваше помешкання завдяки Калігаріс грає нотами ніжності та сміливості. І все це до кінця квітня зі знижкою до 30% від фабрики Калігаріс. Дякую за те, що були з нами протягом цих неймовірних хвилин. Ми обов'язково продовжимо вас тішити найкращими ідеями для стильного інтер'єру. Побачимось!